Не в залі засідань, а на виїзді відбулося чергове зібрання членів громадської ради при Горішньоплавнівській міській раді. Нагадаємо, громадська рада – це тимчасовий консультативний дорадчий орган, утворений для сприяння участі громадськості у врядуванні в територіальній громаді.
Чергове засідання члени громадської ради, що існує при Горішньоплавнівській міській раді, провели у нових залах міського краєзнавчого музею. Про роботу цього закладу культури звітувала його директорка Марина Безсмольна. Однак це була не звична доповідь із цифрами, а цікаве знайомство із музейними експонатами.
Взагалі музей був заснований у 2000 році і до 2023 року існував за адресою Космонавтів 4. Я думаю, ви всі знаєте, да, там знаходиться наша краєзнавча експозиція. Але завдяки підтримці міського голови Дмитра Бикова зараз ми маємо вже 1000 квадратних метрів свого власного приміщення.
В той час, як Росія знищує музеї, ми їх будуємо, зазначила пані Марина і разом зі своїми колегами-музейниками повела членів громадської ради історичними залами. 2023 року у новому приміщенні краєзнавчого музею облаштовано експозицію російсько-української війни. 2025 року відкрито кімнату геолога і дві виставкові зали. Відключення світла у приміщенні під час екскурсії не стало на заваді, і члени громадської ради уважно слухали розповіді фахівців музею та зацікавлено розглядали фотографії, експонати, трофеї, документальну історію міста і країни. Також відвідувачів приємно вразили картини художників, що представлені у нових окремих виставкових залах. Після огляду експозицій голова громадської ради Наталя Тягай подякувала музейникам за їхню плідну, кропітку і таку необхідну працю для сучасності і майбутнього.